Якщо ви перебуваєте за кордоном і у вас не працює інтернет, потрібно перевірити налаштування вашого пристрою. Для цього переходимо в налаштування. Далі перевіряємо, чи вімкнені стільникові дані. Якщо вони вимкнені, вмикаємо. Бігунок має підсвічуватись зеленим кольором. Далі переходимо у ваш номер. Далі перевіряємо, чи вімкнений роумінг даних. Якщо він у вас виключений, вмикаємо роумінг даних. Бігунок має підсвічуватись зеленим кольором. Далі потрібно перевірити, чи вірно у вас прописана точка доступу. Переходимо в стільникову мережу. В точці доступу у вас має бути прописано інтернет. Після того, як ви виконали всі вказівки, перезавантажте ваш пристрій.